Ми, українці, ми любимо мову нашу царівну, неповторну, казкову.
Три.
Мова у нас мелодійна і яскрава, щира і співуча, зна і цікава.
Вірно.
Мова є змусну усього народу, козацька світягу боротьбі на свободу.
У мові є віра, любов та надія, вона це майбутнє є сіра мрія. Мова для мене це пісня матусі, її обійму і скоріш пригнуся. Мова це мудрість, випрошення від тата. Його завжди вчасна і влучна порада. Мова для мене бабусна казка, її доброта, турбота та ласка. Мови природа рідного краю, що заспокоює і надихає.
Для мене у мові є подих із дому, де все своє, дуже рідне і знайоме.
Мова це мама, мова це тато, рідна я мова, піснями багата. Мова це наша, мова це рідна. Кожна її нам необхідно.